Розробники енергозберігаючої компанії стверджують, що вже є достатньо інформації для висновків. З 6 тисяч закладів одеської області вже більше половини внесли свої дані. Ключові параметри, за якими робляться висновки, це середнє споживання гривень на опалення одного квадратного метру. І ця цифра коливається від 15 до 300 гривень. Середній показник складає 150 гривень. Ми бачимо, що порядка 56% процентів можна закратіти. Потріблення позволит нам в течение 2 трех лет сократить потребление і сроки окупаемости, там, якщо ми, например, утеплим здание или криші порядка до п'яти лет. Тобто ми эти ці об'єкти, где порядка 300 гривень. Ми там уже видим, щоб буквально заменить котел или там поставить нової логики. Нам позволит там за год, за полтора, за один-два сезона полностью эти інвестиції. Інформація про енергонеефективні будівлі далі передається до районної, а потім до обласної ради то, чтобы они разбирались, почему там так много. Либо это просто старые котлы, там щели, какие-то отсутствие утепления, либо это воровство. Особенно это может быть, если школа отапливается углем. Ну, уголь, понятно, дело легко унести. Дані цього енергоресурсу цілком відкриті. Кожен громадянин може сам їх перевірити. Кру мониторит наш сайт і теж смотрит по и разбирается по своим вопросам з учреждениями. Абсолютно відкриті дані, любой дісід любой громадянин України може зайти посмотрети, в тому числі може бути свою школу. У показниках моніторингу енергоресурсів Одещини добре видно, що енергоефективних навчальних закладів в області дуже мало. всі школи та ці були типові проєкти, це 70 сімдесяти, в випадку 80 вісімдесяти года. Даже те школы, в которых мы были в 90-х годах, ну, морально уже встрелили. Нормы были еще советские, гораздо более обширные. Поэтому uh, все нуждаются в комплексах термосонации. Но мы хотим вы придели для себя. Мы сейчас взяли по каждому району топ-5 самых ненагофичних школ и определиться вот с этими 5 Мы решим проблему, мы сэкономим здесь деньги, и уже сэкономленные средства мы сможем направить на термосонацию оставшихся школ. Як розповіли розробники проекту, незважаючи на те, що тільки 50% закладів в області внесли свои показники до загального ресурсу, результату ціло. Уму, виявився задовільним. Найближчим часом планують встановити прилади обліку в одеських школах, які даватимуть всі свідчення автоматично. Олена Попіль, Владислава Гарбар, факти.